Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо можливість клонування системи на інший диск. Коли ви придбали новий диск, чи то швидкий S S D, чи ще швидший M два диск, зазвичай вам потрібно встановлювати нову систему, виконувати встановлення програм, налаштовувати їх. При встановленні можуть виникнути проблеми, бо колись встановлювались якісь компоненти, сайт яких тепер не працює, щоб знову завантажити їх. Наприклад, ви робили різні маніпуляції в реєстрі, тепер знову згадувати їх, згадувати логіни, паролі. Ви вже будете й не раді, що розпочали це. Інша справа, коли ви просто взяли свою систему зі старого диску та перенесли на новий. Це, звичайно, дуже багато зекономить вашого часу та нервів, бо перенести систему зазвичай швидше, ніж встановити та налаштувати нову. В цьому відео ми перевіримо безкоштовні програми для клонування диску. Ці програми дозволяють нам зробити точну копію нашого жорсткого диску або S S D на інший диск. Вам лише потрібно підключити новий диск, запустити програму клонування для копіювання старого диску на новий, а потім вийняти старий диск і замінити його новим. Є декілька варіантів підключення нового диску до комп'ютера. Якщо у вас ноутбук і в його корпусі немає місця для ще одного диску, то можете скористатися адаптером або зовнішньою кишенею, як на цьому фото. Якщо у вас стаціонарний П К, як в моєму випадку, то підключіть новий диск через SATA кабель, ось як на цьому фото. Я буду використовувати саме цей спосіб. Я виділив три безкоштовні програми для клонування диску. Перша – це Samsung Data Migration, друга – DiskGenius і третя – CloneZilla Live. Інші безкоштовні програми для клонування, такі як EaseUS Partition Master Free Edition, MiniTool Partition Wizard Free та iOmni Partition Assistant Standard. Хоча вони всі є дуже гарними засобами, за моїми тестами я з'ясував, що жодна з них не дозволяє клонувати цілий диск безкоштовно. Спочатку давайте розпочнемо з Samsung Data Migration. Наразі вона є версією чотири і може бути завантажена зі сторінок підтримки споживачів Samsung. І я надам посилання на все, на всі програми в описі під моїм відео. Samsung Data Migration працює тільки у середовищі Windows і працює лише, якщо ви клонуєте на диск Samsung. Отож, давайте перейдемо за комп'ютер. Отож, ми зараз знаходимося на сторінці завантаження Samsung Data Migration. Посилання на цю сторіночку я залишу в описі.
Під цим відео ми клікаємо на програму Samsung Data, Data Migration. У нас в мене Edge, він не хоче його чомусь зберігати, але ми все ж таки кажемо йому, щоб зберегти, Keep Anyway, і запускаємо цю програму. Вона в мене вже встановлена, тому я не буду її встановлювати. Там по візарду пройдете далі, там все, все дуже просто, далі, далі, yes, yes, yes і все. Тому переходимо на е, наш робочий стіл, ярличок тут уже з'явився, запускаємо Samsung Data Migration. У нас з'являється ось таке вікно, тут все дуже просто. Е, підкреслюю, що Samsung Data Migration працює тільки в тому випадку, якщо ви переносите свою систему з будь-якого S S D на S S D Samsung або на M два Samsung. Тільки з цією Samsung працює тільки з цими дисками. Тут це вказано. Отобі жмемо старт. Ось у нас е, тут два диска. В моєму випадку це диск C, на якому знаходиться система. Це Samsung двісті п'ятдесят гігабайт. Будемо переносити його на Samsung п'ятсот гігабайт на цей диск. Тому жмемо старт. Це попередження, що всі дані будуть знищено на нашому цільовому диску. Тому жмемо так. І почалось перенесення нашої системи на цей диск. Тому я використаю <laughs> магію кіно, перемотаю наше відео і побачимось за декілька секунд. Ось і все. У нас міграція пройшла успішно. Для більшої наглядності я зараз вам покажу, що у мене, що ви мені повірили без всяких, що у мене дійсно два диски. Ось вони у мене. Зараз я відключу двісті п'ятдесят гігабайт і завантажусь з цього диску, де п'ятсот гігабайт. То зараз побачимось. Отож, я перезавантажив комп'ютер. Перед цим відключив старий диск на двісті п'ятдесят гігабайтів. І система завантажилася, все добре. Зараз ми в цьому переконаємось, що у нас все пройшло добре. Ось мій диск, і ось у нас диск на п'ятсот гігабайтів під систему. Тобі ж Samsung Data Migration працює.
Отож, ми переходимо до другої програми DiskGenius. Перейшли на їх сайт. Тут є кнопочка "Завантажити безкоштовно". Завантажуємо файл інсталяції. Він у мене вже завантажений, програма інстальована, там нічого немає такого важкого. Далі, далі, і вона все встановлює прекрасно. Появилось, значить, у нас ярличок на робочому столі. Запускаємо ми його. Завантажується програма, і що ми бачимо? Ми бачимо трішечки інформативніший інтерфейс, ніж на Samsung Data Migration. У нас тут ось наш системний диск. У нас є диск C. В нас є розділи. Це розділ для Recovery. Якщо у вас щось сталося з системою, цей розділ відповідає за відновлення системи. І ось цей розділ, оці два розділи, тут знаходиться інформація про завантаження, boot manager і так далі. Ось тому, якщо ми захочемо клонувати диск, то переходимо в Tools для міграції системи. Є така команда System Migration. Ось ми вибираємо її. Обираємо диск, на який буде здійснюватись міграція. Нажимаємо ОК. І у нас, значить, є двісті п'ятдесят гігабайт, п'ятсот гігабайтів жорсткий диск. Ми бачимо, що жорсткий диск розмічений не так, як той диск, з якого ми будемо мігрувати системою. Ми можемо або ж зробити його повністю під систему, в нашому випадку, або можемо просто зробити його наполовину, а інший, інша частина не зайнята у нас буде для зберігання якихось файлів, тобі ж там диск D, диск E. Ми зараз давайте з вами зробимо, е, мабуть, та, мабуть, весь, весь диск ми займемо, де і все. Ось і все. Ми указали об'єм диска C. Ці всі малі е, розділи залишаться. І нажимаємо старт. Це попередження про те, що у нас буде перезапис цього диску п'ятсот гігабайтів, і всі дані на ньому буде знищено. Окей. Далі наступне повідомлення буде, як ми хочемо зробити міграцію. Hot migration или reboot to WinPE. Тобто нам буде треба перезавантажитись, і потім піде міграція сама. Але ми зробимо Hot Migration, вона дозволяє нам робити міграцію, коли Windows, коли комп'ютер та Windows включені. Отож, Hot Migration. І все. І пішла у нас міграція. Пішов процес міграції. Тому ми з вами скоро почуємось.
Ну що ж, DiskGenius завершив у нас роботу. Зараз я перезавантажу комп'ютер і подивимось, відключу старий диск і подивимось, як у нас завантажиться система. Побачимось. Так, ну що ж, ми перезавантажились після міграції DiskGenius. І я відключив старий диск, залишив диск на п'ятсот гігабайтів, тому ось він, система успішно завантажена, DiskGenius працює, все добре. Ну що ж, ми продовжуємо далі. Переходимо до третьої програми clonezilla. Переходимо на їхній сайт clonezilla крапка org та переходимо по посиланню Stable. Тут ми вибираємо Select File Type, I S O і завантажуємо. Зараз нас перекине на SourceForge. Ось, е, тому ми тут нічого не робимо, окрім чекаємо зворотній відлік, і у нас пішло автоматичне завантаження I S O образа цього файлу Clonezilla Live. У мене він вже завантажений, він є на робочому столі у мене. Нам доведеться Clonezilla записати на U S B флешку і завантажитися з неї. У мене є восьми гігабайтна флешка, тому ми зараз зробимо її для завантаження і перейдемо потім саму програму, перезавантажимось і перейдемо в програму. Цю флешку я буду робити з допомогою balenaetcher. Ссылку на цю програму я залишу під описом під цим відео. Так, ми обираємо наш файл, з якого будемо робити цю флешку. Clonezilla, ось він на робочому столі у мене. Потім обираємо нашу флешку вісім гігабайт в моєму випадку і жмемо флеш. Все, пішло встановлення. Всі дані на флешці будуть, будуть знищено, от флешка буде відформатована. Тому, будь ласка, беріть це до уваги. Отож, флешка вже готова, тому ми зараз перезавантажуємо комп'ютер. Отож, ми перезавантажуємо комп'ютер і заходимо в boot меню. У мене це клавіша еф вісім, оскільки в мене материнська плата Asus. У вас може бути, наприклад, наскільки мені відомо, гігабайтів це еф дванадцять. Тут ми обираємо нашу флешку на вісім гігабайтів і жмемо Enter. Все, ось у нас завантажилось головне меню Clonezilla. Тут ми обираємо перший пункт Clonezilla Live V G A вісімсот на шістсот. Зараз піде завантаження програми.
Так, тепер ми обираємо мову, на якій будемо працювати. Ми виберемо англійську мову. Default, ОК. ОК, це у нас Enter. Так, Start clonezilla, Start clonezilla. Так, ми е, запускаємо clonezilla. Окей. Тут ми обираємо, що ми будемо клонувати і куди. Нас цікавить другий пункт. Обрали, пішло завантаження. Отож, тут ми обираємо mode, в якому будемо працювати. Ну, ми beginner, тому ми будемо працювати в beginner моді. Disk to local disk, local disk to local disk. Клонуємо з локального диску на локальний диск. Так, тут ми обираємо, який диск ми будемо клонувати. В нашому випадку ми будемо клонувати двісті п'ятдесят гігабайтів Samsung. Обираємо. І на який диск ми будемо клонувати нашу систему. Тобі ж на п'ятсот гігабайтів Samsung. Тут вказано, чи будемо ми пропускати перевірку файлової системи чи ні. Так, ми пропускаємо перевірку файлової системи, нам не потрібна вона. Це у нас розмітка, таблиця розмітки буде братися з цільового диску. Так, так, це нас влаштовує. Коли все закінчиться, закінчиться міграція, що ми будемо робити? Ми будемо або перезавантажуватись, або вимикати комп'ютер. Тому ми його будемо потім вимикати. Все, все. Нижче є попередження. Press Enter to continue, нажимаємо Enter. Все, клонування у нас пішло. Я ось так ще трошки зараз. Ось так. Тут Are you sure you want to continue? Тобі все буде е, знищено всі дані на диску в п'ятсот гігабайтів. Так, Y, підтверджуємо Yes. Е, ще щось, warning. Так, звичайно, все у нас буде знищено. І все, пішла міграція системи. То повернемось за декілька секунд. Отож, у нас виконалась міграція. Зараз ми завантажимо з нашого нового диску. Отож, як ми бачимо, я відключив на двісті п'ятдесят жорсткий диск і завантаження пройшло успішно з диску на п'ятсот гігабайтів.
Тому все добре. Clonezilla працює також. Зараз ми давайте перевіримо, чи справді все у нас перенеслось, чи справді у нас диск на п'ятсот гігабайтів. Так, все добре. Це у нас флешка показана, а це у нас диск уже з системою. Тобі ж все ок, все перенеслось, все працює. Отож, як ми бачимо, всі три програми працюють, і це все безкоштовно. Як ви можете використовувати, так би мовити, старий диск або диск, з якого вже перенесли систему? Ви можете його використовувати як архів, зберігати його де-інде, архів з вашою інформацією, з вашою старою віндою, так би мовити. Або ж ви можете його використовувати як місце для зберігання ваших файлів. Samsung, на жаль, працює тільки з дисками Samsung, тобі ж його можна мігрувати з простого S S D на диски тільки Samsung. DiskGenius працює ж з різними типами дисків, але можна перекинути, мігрувати тільки Windows. Clonezilla працює з різними типами дисків та з різними системами, такі як Linux і Windows. Також Linux може мігрувати на інший диск. Тому дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Коментуйте, ставте вподобайки. Побачимось.